Як тепер не, попра... не потрапити в прокляття і бути в благословенні? І це дуже чітко показує нам книгу Откровень, що нам треба слухати Духа Святого, а Дух Святий прийшов на цей світ, щоби просвітити світ про гріх, правду та суд. І проблема, що люди, вони більше слухають людей, які проповідують душу, говорять від себе і не говорять дійсно від духа, тому що якщо послухати багато проповідників, то вони не говорять про такі моменти, які говорить Дух Святий, про гріх, правду та суд. А якщо немає духа, значить є від себе, є від душі. А душа, вона не спасеться без духа. І тому, чому люди багато попадають в прокляття? Тому що люди зневажають закон, тому що люди вони не перебувають у ізученні Слова Божого, не з'єднуються з живою церквою, сім'єю Божою. І за цього йде прокляття. І коли ми розуміємо істину, легко розібратися, який проповідник від Бога, де ложь сатани, а де ні. А коли ми не знаємо істину, то легко попасти просто в брехню сатани. Тому ми маємо самі зробити свій вибір, кого ми слухаємо, тому що багато церквей вони і стали мертві із-за цього, що перестали слухати Духа Святого. І многі люди із-за того, що а, закрили свої серця, і серця стали камені, вони не можуть освободитися від гріху, вони не можуть освободитися від прокляття, тому що істина нас звільняє. А люди, вони закривають свої серця і не хочуть приймати Слово Божого. Воно їм стає неінтересним. Приходить прокляття, приходять біди, і ми попадаємо просто в ложь сатани, яка в ітозі веде нашу душу в ад. Тому це наш вибір, кого ми будемо слухати, дійсно, істину Слова Божого, чи ми будемо зневаги закону і будемо жити під прокляттям цього світу. Тому, якщо ви хочете ізучати Слово Боже і знати дійсно істину, то я запрошую вас приєднатися до телеграм-каналу Салтаненко і напишіть мені, щоб перебувати в духовному спілкуванні, молитвах та постійному ізученні Слова Божого.